Вважаю, щоб Україна нарешті почула добру новину про мир, про збереження України. Але вчора ввечері я з подивом почув від президента США Дональда Трампа його вечірньому брифінгу про те, що переговори в Саудівській Аравії ведуть дуже добре. І що вони обговорюють не мир і припинення вогню. А обговорюють території, карти, передачу атомних електростанцій, причому не в управління, а у власність, позиції по розширенню угоди про корисні копалини, можливо, порти, можливо, залізниці. Друзі, хіба від зарубіжних засобів масової інформації. Ми повинні дізнаватися про тривожний порядок денний. І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Ні вони, ні президент не мають таких повноважень. Це повноваження Верховної Ради України. І я наполягаю на тому, щоби. Якнайшвидше ми організували зустріч керівників фракцій з президентом і мали можливість обговорити ту тривожну, якщо не критичну ситуацію. Друзі, ще в листопаді-грудні тут обговорювався потужний і незламний план перемоги, план національної стійкості. Подивіться, яка коротка відстань. І мене цікаво, а який ж порядок денний сьогодні? Чотири абсолютно непотрібних законопроекти. А де підтримка армії, де ПДФО, де заборона телеграму, де захист місцевого самоврядування? Не цікаво, тому що влада планує займатися чим виборами. І саме з за цього є переслідування опозиції. Саме за цього замість армії фінансується найдовший і найдорожчий в історії виборчий ролик, який називається єдиним марафоном. Саме для цього правоохоронні органи перетворюються на каральні, саме для цього знищується незалежність судів, знищується місцеве самоврядування, бо вони готуються до виборів. А це означає смерть єдності. Послаблення держави.